Друзі, сьогодні в відео хочу вам показати популярний магазин, в якому дуже багато, <laughs> майже всі поляки роблять в цьому магазині закупи. Він називається, я його називаю Top Max, але не знаю, як правильно він називається. Тут всі бренди, всі-всі-всі бренди зі всього світу. Він знаходиться в центрі в Варшаві, ось навпроти цього Палацу культури. Тому зараз, друзі, йдемо дивитися, що там він буде пропонувати. Я дуже рідко буваю там в тому магазині, але час від часу туди приходжу дивитись на взуття. Там дуже хороше взуття. Ось, тому йдемо зі мною дивитися на кросівочки, на розпродаж. І то взагалі тут дуже багато поверхів, бо тут по-польськи перше. Звісно, жіночого взуття найбільше, ніж чоловічого. Мені це нагадує секонд-хенд, якщо чесно. Тут всякі різноманітні фірми. Ну і, звісно, на перших рядах видно розпродаж по сто сорок дев'ять злотих. Випшедаж то розпродаж. Я шукаю свій розмір. Тут часом буває, що е, помішане жіноче чоловіче. Це ось таке взуття Big Star. All Star. А, це вже All Star коштує сто дев'яносто дев'ять злотих. Мені здається, то жіночі. Ось такі кросівочки. двісті сорок дев'ять. Ну тут багато що буває, що помішане і, і жіночі, і чоловічі. Ось такі двісті сорок дев'ять. Не знаю, як на вашу думку. А це коштує чотириста п'ять, тому що це Adidas. сто доларів. Ну, що чесно, за сто доларів це трішки зажирно. Марко Поло сто сорок дев'ять. Ну, сто сорок дев'ять злотих можете собі помножити на десять гривень, то вже будете знати, скільки виходить. Скотч, сода двісті сорок дев'ять злотих. Ну, такі на дощ нічого такі за. Ну, якщо чесно, то для мене трішки дорого, двісті сорок дев'ять злотих. Ну і, звісно, тут є Reebok, по-моєму, Reebok за триста дев'яносто дев'ять. Тут ще знижок немає. Ці двісті сімдесят дев'ять. Тут буває помішано, тут і жіноче, і чоловіче, тому Мені не подобається оце от Puma, вони ніби гарні, симпатичні такі, але підошва така резинова, вона дуже швидко зношується. Еліс. Ось така з резиновою. Це просто підошва резинова, тому я не стараюся не купляти. О, навіть Том Тейлор. Том, так? Том Тейлор, ну. Люди, як завжди, пхаються. А це, напевно, Джек Волський. О, це хороша фірма, сто шістдесят дев'ять злотих помножити на дев'ять, на десять. Ну, як бачите, ні, тут уже розмір сорок два, але тут є і жіночі. Жінки тут, напевно, собі теж поховали. А ці скільки коштують? двісті сорок дев'ять злотих. Скотч Сода. Ну, це хороша фірма, вона з'явилася, почала з'являтися не дуже давно. Ціна їхня двісті сорок дев'ять злотих. Ну, це такі не дуже, двісті сорок дев'ять. Тут, до речі, є навіть розміри сорок сім розміра. О, Том Тейлор. Томі Дженс. Томі Дженс. двісті сорок дев'ять. Ну, це такі симпатичні, такі темні, наприклад, на дощ, такі нічого, правда? Напишіть в коментарях, такі цікаві. Оце такі симпатичні. Ну, але бачите, по двісті сорок дев'ять злотих це. Ну, двісті сорок дев'ять злотих, якщо чесно, це не є аж так дорого. Джек Волський. То більш би до спортзалу, бачите, така ось фірма Джек Волскін. Більше до спортзалу, а то така вже класика, але то розмір сорок п'ятий. Бачите, пише, що тут сорок другий розміра, але о, оце такі кабли жіночі. То жіночі. <clears throat> Це теж Calvin Klein двісті сімдесят дев'ять. А як же ж Calvin Klein так, так дешево коштує? Це щось. А, і тут ще є Terex, якість двісті сорок дев'ять. Ну тут більш такі відомі марки. Тут знову бачу Calvin Klein, тільки більший розмір. Скільки вони? двісті п'ятдесят дев'ять. А ось ці сто дев'яносто дев'ять. Адідаси. Ну, це такі за двісті злотих Адідаси. Я ще такі не бачив. Такі нічого. Навіть можна до спортзалу собі взяти і ходити. Вони легесенькі. Ці двісті сімдесят дев'ять.
Я... О, такі кеди. Не знаю, хто в таких кедах, двісті злотих, це п'ятдесят доларів. Тут ще треба розмір. Ну, оце мені підошва така от Black Coin. Якась фірма Black Coin. Навіть не чув таку фірму. О, а це якась Reebok чи... Ну, я вам скажу, така цікава. Такий сорок п'ять і сорок один і п'ять розмір. сто тридцять чотири злоти. Ну, такі. Навіть в спортзал би були такі непогані. Оці дуже красиві такі Puma, але бачите, воно жіноче, бо тридцять восьмий розмір. А це от сорок третій розмір. І навіть тут є така щіточка триста сорок дев'ять злотих. Такі ось Puma. Красиві такі. Я тут знову знайшов якусь фірму сто тридцять чотири злоти Rickbex. О, Calvin Klein. Знову, бачите, вже в такому сірому двісті сорок дев'ять злотих. М? Знову Calvin Klein. Мій розмір сорок перший. А це Adidas. Але скільки ці Adidas? двісті сімдесят дев'ять. Ну, це дуже тяжкі такі. Або знову скотч сода. Ну, я вам скажу, це такі симпатичні. Ви пишіть в коментарях, які вам сподобались. двісті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ой, падає. Ну, зараз літо, треба якісь гарні, якісь симпатичні. А о, знижка, бачите, сто п'ятдесят три злоти. Не знаю, куди в таких кросівках в зал. Я побачив такі скотч сода за двісті сорок дев'ять. Ну, але теж красиві такі. Розмір сороковий. Ну, це вже не на мене. І такі ось за двісті сорок дев'ять скотч сода. Бачите, є такі два варіанти. А варіантів є багато, але це вже жіночий, бачу, розмір. Бачите, жіночий там далі. Марко Поло. І скільки вони? Ну, теж такі симпатичні. сто сорок дев'ять злотих. Ну, я б не сказав, що погані. Але я б їх не купив. Бо я до взуття дуже прискіпливо з своєю плоскостопією. сто тридцять чотири злоти і розмір сорок перший. Ну, я дивлюсь тільки сорок перший, сорок другий. А ці двісті сорок дев'ять. А оці, що на мені, отакі зелені я зараз вдів, взув на дощ. То я їх купив за двісті п'ятдесят злотих теж. Але мені, в мене вони такі, бо тут підошва така, бачите. О, оце класні. сто тридцять чотири, а яка фірма? Якась Наутіка.
Ну, це теж в спортзал гарні. Дивіться, яка підошва така, така згинається. сто тридцять чотири. Ну, такі непогані. Напишіть в коментарях. А ось це. Зараз модні такі. двісті сімдесят дев'ять. А ця яка фірма, такі темні R B X сто тридцять чотири. Ну, ще з цієї сторони. О! Скотч сода, я вже вам це показував. Ну, тут розміра помішані, бачите, сорок шість плюс. Тут є різноманітних розмірів. А, я не показував вам по цій стороні. О, сто тридцять чотири злоти. Такі блищонці. Такі блищонці. І це теж така сама фірма, сто дев'яносто дев'ять злот. Отакі самі ужасні, бо вони зношуються швидко і стираються до місяця часу. Як ви будете ходити навіть через день, то все зноситься дуже швидко. Пума така фірмова, двісті сорок дев'ять злотих. Ну, непогані такі. А це Adidas двісті сорок дев'ять. Ну, я би теж з такою підошвою не купляв, бо ця підошва отут от дуже сильно стирається. А ще хто має плоскостопію, то взагалі кожного місяця. О, такі макасіни Calvin Klein коштують сто шістдесят дев'ять. Ну, тут такий, ніби такий розпродаж, але то сто дев'яносто дев'ять, але такі тяжкі. Навіть не знаю такої фірми Хуб. Фірма якась Хуб. Чесно, навіть не знаю такої фірми. Хуб. <clears throat> А тут такі Puma сто дев'яносто дев'ять, але вони дуже тяжкі такі. З такою теж підошвою. І тут є сорок два з половиною. А тут такі Етонік зараз теж такі популярні. Багато поляків носить. Ну,